Наша перемога не буде за великим рахунком нічого варта, якщо ми не зможемо побудувати демократичну правову державу. Державу громадянських свобод, державу вільної преси, державу економічних свобод, державу, в якій будуть шанувати людину, громадянина. Тому що в умовах війни дуже багато говорять про території. Однак держава – це люди. У нас роками говорили про маленьких українців, ніби існують якісь великі. Зараз, якщо б ці маленькі українці не жертвували б своїм життям кожного дня, кожної години, кожної хвилини, я хотів би запитати, де б були всі ці великі, які віддають накази, які виступають із відеозверненнями, які підписують укази і збираються у сесійних залах, не було б їх ніде нікого. Держава – це люди. І саме для цих людей ми її будуємо. І будуємо, до речі, як притулок для українців. Нічого не буде варта наша перемога, якщо ця держава не буде українською. Якщо на її вулицях не будуть розмовляти українською мовою. Якщо не буде розвиватися українська культура. Якщо не буде виділятися кошти на розвиток науки і культури української як цивілізаційного фактору. Якщо люди не будуть ходити до українських храмів. Тоді це буде не держава, тоді це буде просто відвойована територія. Тоді ми змушені будемо погодитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, що це громадянська війна. А це не громадянська війна, це конфлікт цивілізації. Знаєте, один мій колега сказав мені після початку війни, коментуючи якийсь мій виступ передвоєнний, де я казав, що конфлікт на порозі, великий конфлікт, що дивно, що 24 лютого всі божевільні виявилися правими. Але ми не були божевільними, ми просто реально дивилися на цю ситуацію. Ми хотіли, щоб наші співвітчизники врешті-решт почали разом із нами жити в реальному світі і вибратися з світу тих ілюзій, в яких, по суті, російський вплив і російська окупація поселили їх на десятиріччя. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України, який потім проголосить Українську РСР, був сформований у Курську політичною партією, яка була створена у Москві. І потім все, що відбувалося на нашій землі, було імітацією, декорацією, симуляцією. Ви ходили до російської школи, і там не було вашої культури. Ви йшли до Збройних сил і захищали інтереси чужої держави і чужого народу, беручи участь у окупації чужих земель і підкоряючи чужі народи. Ви йшли до церкви, і там не було Бога. Тому що там були одні заклики працювати на імперію і агресію.
От зараз ми говорили, Данило, про те, що ми знаходимося у центрі глобального урагану. Це не перший такий глобальний віхор. Просто протягом сторіч український народ, саме тому, що був, по суті, окупований і знесилений сусідньою державою, був на іншому боці історії. Зараз, під час цієї війни, нашими з вами співвітчизниками вирішується досить проста річ. На якому боці історії ми залишимося під час цього нового зіткнення демократії і диктатур. Ми стільки років були на іншому боці, при тому, що український народ з його цінностями, з його чеснотами, з його історичним прагненням до дискусії, яке почалося ще з віча, яке тут було за часів київських князів. Ще з тих часів завжди хотів бути на іншому боці. І от тепер люди віддають своє життя, своє здоров'я для того, щоб так відбулося, для того, щоб Україна могла відбутися. Якщо ми і в цій ситуації не зможемо побудувати сильну, демократичну, успішну державу, це буде вироком всім нам. І поплюженням пам'яті тих, хто віддає своє життя за це. Ви знаєте, для мене Україна завжди була насамперед про справедливість. З шкільних років, коли я бачив, як моїх однокласників, вихідців з Києва, з українських міст поруч з Києвом, русифікували, як у них віднімали їхню мову, їхню ідентичність. І я завжди думав, як так може бути, якщо мій народ, власне, повернувся до землі, де його не було тисячоріччями, відбудував там державу, захистив її ціною величезних жертв, але відбудував і захистив. Як так може бути, що українці, які живуть у себе вдома, на своїй землі, не можуть розмовляти своєю мовою, не можуть вивчати власну культуру, не можуть розвиватися самодостатньо? Це несправедливо. Треба зруйнувати ту державу, яка робить таку несправедливість. Тому, коли я побачив людей, які готові були руйнувати Радянський Союз, дисидентів з різних країн, колишніх радянських республік, прихильників демократії, я вважав, що всі мої мрії здійснилися. 24 серпня 91 року одна з моїх найбільших мрій. Але я знав, що попереду довгий тяжкий шлях, що недостатньо державу проголосити. Її потрібно захистити. Мало хто вірив, що з Україною може бути так, як з Ізраїлем. 14 травня 48-го року проголошена державність, і ввечері починається війна. Нам дали 3 десятиріччя, а не 30 годин, щоб підготуватися до війни. На превеликий час ми велику кількість цього періоду згаяли. Але тепер, коли ми знаходимося у реальності, ми можемо багато що надолужити. Це наш обов'язок перед тими людьми, які будуть після нас. Україна – це своєрідна, цікава і неймовірна цивілізація, яка з давніх давен розвивається і захищається, і існує. І вона не схожа на все інше. І мені здається, що хоча б заради неї можна це робити. Це, до речі, проста формула цього захисту і цього відродження, яку можна було б всю цю промову не виголошувати досить довго, а просто згадати формулу людини, яка, по суті, створювала цю націю в умовах, коли самому українському народу відмовляли у праві на існування. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Де ще могли пролунати такі слова? На правах людини, яка все ж таки жила в Росії більше, ніж всі ті, хто зібрався за це на цьому подіумі, і більше, боюсь, ніж ті, хто знаходиться в цьому залі. Перший момент – не буде ніякого перемир'я, не бійтеся його. Не тому, що ми його не хочемо, чи Захід його захоче, його ніколи не захоче Росія. Росія ніколи не піде ні на які перемир'я з територією, яку вона вважає своїми ісконними землями. Друге. Немає таких жертв, на які не пішов би російський народ і на які б не пішла російська політична еліта заради загарбання чужих земель. Тим більше, якщо вона вважає їх своїми. Це те, чого не розуміють наші західні друзі. І це те, що ми маємо в принципі зрозуміти ми, які жили з росіянами 3 століття в одному державному утворенні. Рівня таких жертв ми просто не уявляємо. Але якщо хочемо уявити, згадаємо історію тих вітчизняних війн, якими пишаються росіяни. Вітчизняна війна 12-го року, головним подразником якого було не звільнення Росії, а загарбання Великого герцогства Варшавського, Польщі. Наполеон, в принципі, настроїв проти себе російський народ тим, що він дав свободу Польщі. Це був злочин номер один. Тому Наполеон є в польському державному гімні, але його немає в російському чомусь. І вітчизняна війна 41-45 років, частина Другої світової, яка закінчилася не на кордоні Радянського Союзу, а закінчилася загарбанням половини Європи і загибелю мільйонів людей, мільйонів. Це були цифри неспівставні з цифрами навіть як звільнення самої території Російської Федерації чи Радянського Союзу у битві за Берлін, скажімо. Тому що мова йшла про сферу впливу. А сфера впливу – це святе. Це те, заради чого можна покласти мільйони людських життів. І треба це усвідомити перед тим, як ми будемо говорити, з чим ми маємо справу. А світ так, він цього не розуміє. Але буде йти час, і він це зрозуміє. І нам потрібно орієнтуватися не на світ без Росії, а на рівень нашої безпеки в світі, де Росія буде боротися за загарбання чужих територій. Не зменшуватися, а збільшуватися за рахунок території Казахстану, за рахунок, можливо, Кавказу, чи ще чогось. Ми в цьому світі маємо знаходитися там, де знаходяться поляки, угорці, чехи, <laughs> країни Заходу і Північної Америки. Ми маємо знаходитися в ложі, в театральній ложі, а не на сцені, де ми знаходимося зараз, і вмираємо у цій битві. І коли ми будемо дивитися на битву Росії за розширення її території, може, вам спадуть на думки якісь рецепти її зменшення чи федералізації. А поки що ми можемо тільки боротися за те, щоб Росія не знищила нас. І це головне завдання для нас як держави, як на цивілізації. Не Росію переробити, і не російський народ змінити, і не його стосунки з тими 10-15% неросійського населення, яке там ще залишилося після всіх розпадів, регламентувати, а себе від них захистити. От що найголовніше.